Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата! Послухайте віршик, який називається «Тіло людини». Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатись і сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули, ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити. Діти, що вміє робити наше тіло? Так, посміхатися, сміятися, йти, стрибати, бігти, гратись. А чим ми можемо почути звук? Так, вушком. А що ми можемо робити очима? Можемо розглядати, бачити. А що може робити наш носик? Носиком ми можемо вдихнути, відчути аромати і запахи. А що може робити наш ротик? Ротик може розказати. А що можуть робити наші ніженьки? Ніжки вміють стрибати, ходити, бігати. А що вміють робити наші рученята? Ручки вміють все робити, малювати, працювати, гратися, допомагати.